В сучасному світі дуже важливе питання, чи важливий розмір. І друге питання, як правильно вимірювати. Ви здогадались, про що я? Правильно, про техпроцес вашого процесора. По-простому, я не можу вам сказати, що таке техпроцес процесора, тому що всі вимірюють його по-різному. Для когось це розмір затвору транзистора, для когось відстань між елементами поділена на двоє, а чому не на 4? Хтось вимірює в ширину, хтось в довжину, у когось 7 дорівнює 14, у когось 5 нанометрів, як у 10 у інших. Ця тема не дуже точна. Але насправді техпроцес реально зменшується. І чим він менше, тобто вужче, тим краще. Але при цьому маленькі проблеми стають велетенськими в такому маленькому світі. Наприклад, електрони можуть просочуватись туди, де їх раніше не було, тому що дуже тонка стінка і вона не може запобігти цьому. І навіть одна маленька порошинка може знищити всю партію процесорів. Але при цьому при зменшенні техпроцесу збільшується кількість транзисторів, що поміщуються на один чіп, зменшується кількість енергії, потрібна для їх активації, і зменшується нагрів. Ну і при цьому зростає продуктивність. Зараз найменше, що я пам'ятаю, це 2 нанометри у TSMC в Snapdragon. Тобто 2 нанометри на телефонах у вас вже є, але на ПК поки до такого не дійшли. Тому не думайте про нанометри, подивіться тести процесора і купуйте правильні проци.